Тут, коли мені було 6 років, я перший раз зробила свої гроші. Я тут працювала, значить, тут завозили зерно із колгоспу, всюди-всюди було зерно, потім комбайн на другий, третій поверх то піднімав, воно сушилося, і тут донедавна ще пахло зерном. Тут постійно павутиння, павуки і всякі комахи, ми їх виносимо, ми зробили комашиний готель. У нас тут все дуже, як скажуть, для природи. Десь 2-3 роки ми боролися із тим стереотипом, що тут можна щось запропонувати. Ніхто того не розумів, казали, що як можна купити собі щось із щурами і хотіти там приводити туристів. Зробити щось у колишньому зерносховищі, ну, це така трохи божевільна ідея, хоча я запрошую місцевих, щоб побачили. В Австрії, наприклад, у таких будівлях, у фермерських будинках так само роблять якісь корчми на вихідні. І ми тут пропонуємо закарпатські гуляння. У нас тут до 50 людей ми робимо лемківське весілля. Приїжджають туристичні групи, і ми беремо з них пару, ми одружуємо туристів тут в народних костюмах з всіма традиціями. Місцева фольклорна група тут співає, місцеві сусіди, родичі готують їсти з місцевих продуктів. Місцеві дівчата допомагають там на стіл вносити, прибирати і так далі. Я купляю якісь місцеві продукти тут у сусідів, щоб заспокоїлися, що це добре, коли туристи приїжджають. Ми дуже раді в першу чергу велотуристам, рюкзакистам, вони можуть бути грязні, у нас є там літній душ, ми пропонуємо там в бабуні і гарячий душ. Тут можна посушитися, тут можна полагодитися. Ми тут говоримо на 3-4 мовах. Хочемо, щоб велотуристи тут почували себе комфортно. Те, що ви побачите наверху, це в німецькій мові називається Матраценлагер. Матраци ми зробили так свідомо, тому що їх можна переставляти, забирати, додавати. Ну, ніби до 16 койкомісць це велосадиба. Це дуже такий дешевий вид відпочинку. У нас, по-моєму, на Booking 60 гривень з особи коштує. Тобто це велосипедисти, які в основному з палатками їздять, але якщо мокро або не хотять, то можуть заїхати до нас.